В наявності маємо два Peugeot три тисячі вісім золотистого та отакого от сірого кольору. У них бензинові двигуни на один і шість літра і механічні коробки перемикання передач. Значить, почнемо з цього першого. Золотистий, він у нас іде дві тисячі одинадцятий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу. З комплектації панорама, датчики світла, датчик дощу, асистент паркування передній та задній, протитуманні фари, проекція на лобове скло, клімат-контроль двохзональний. Ось так виглядає даний автомобіль по салону. Сірий у нас іде з датчиками світла, датчиками дощу, протитуманні фари, титанові диски. Клімат-контроль також іде двохзональний, коробка також механіка і панорама також у нас присутня. Чим мені подобаються ці автомобілі, це їхнім багажником. Він дуже вмісткий, зручний і не такий, як у всіх машин. Тобто ось так він відкривається спочатку, потім ми можемо опустити ще ось так от борт наш. Ось така от технологія. Підлога регулюється в декілька рівнів. І якщо вам потрібно скласти сидіння, то вони складаються, просто потягнувши за отакі от ручки. Якщо вас зацікавили ці автомобілі, приїжджайте до нас, це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. В наявності більш ніж сто двадцять автівок.